На прес-конференції у білоруській столиці після завершення Євразійського економічного форуму російський президент Володимир Путін вперше заговорив про можливість скорочення військових розходів своєї країни. Путін, який визнав, що Росія витрачає на оборону занадто багато, тому що намагається завершити війну з Україною, підкреслив, що у наступні три роки Росія перейде до скорочення свого військового бюджету. Ці наміри Російської Федерації Путін протиставив рішенню саміту країн-членів НАТО щодо збільшення військових розходів до п'яти відсотків валового національного продукту. Нагадаю, що у спільній заяві країн-членів НАТО за підсумками саміту у Гаазі необхідність такого збільшення протягом наступних років обґрунтовується якраз стратегічною небезпекою з боку Російської Федерації. І тому Путін, звичайно, не міг не відреагувати на це рішення керівників країн-членів Північно-Атлантичного альянсу.